Загалом наш мозок цілодобово сканує реальність на предмет безпечна оця річ чи подія, чи небезпечна. І тривога є нормальною реакцією нашого мозку на якусь реальну або уявну небезпеку заради нашого виживання. Корисна тривога завжди закінчується дією. Або щоб змінити ситуацію, або щоб подбати про себе, щоб я могла витримати цю ситуацію. Шкідлива тривога не закінчується дією, а закінчується униканням дії. Наприклад, на роботі керівник підвищив голос на вас, і корисною тривогою буде сказати «стоп, ви підвищили голос». Некорисна тривога буде. А що він мені сказав, а чому він так зробив, ну як так можна. Некорисна тривога дуже часто приводить до виснаження і до того, що людина не дбає про свою насправді безпеку, тому що вона дозволяє цьому порушнику кордонів і далі порушувати свої кордони. Загалом наш